Вітаю вас, добрі люди. От я розказував про
Дорогу смерті сюди.
тут, ад, і потім дорогу смерті назад, вихід, також
ад.
А хто відкрив цей ад?
Взагалі, е, слово війна, вісп,
військовий, е, Ві – це тьма, виключатель, тьма.
початок має ві. І от хто відкрив, відкрив ці двері аду? Якраз
е, Путін двадцять четвертого, двадцять другого
року. Е, Три шестірочки, може ви чули? От люд, е, такі три шестірочки і три дев'яточки, от низькочастотні люди, як правило, живуть між цих
в цих двох діапазонах частот.
І от якщо
е, Путін двадцять четвертого, нумерологія, двадцять четвертого, два плюс чотири – шість, одна шестірочка, два, два плюс два, ну, двадцять, дві тисячі двадцять другий рік, два плюс нуль плюс два плюс два, то, то наступна шестірочка, і третю шестірочку треба було підігнати. Я собі думаю, а чому не двадцять третього лютого війна почалася, ну там, у них там День армії, двадцять четвертого, якраз було три шестірочки. І, а де третя шестірочка?
Значить, на треба знайти другий місяць, два, і
треба ще чотири, четвірочки не вистачає. От почали вони в четвертій ранку, от два плюс чотири буде шість. Ну,
можливо, він віддав команду
розгорнути, там, не знаю, вроді в п'ятій то почалося, ну, по нашому часу, а в них, от. Суть в тому, що третю шестірочку підігнали під це, щоб то було три шестірочки. Якраз Путін відкрив двері аду, і поки ці двері не закриються, той ад буде тут. Треба
закрити. І е, не треба примножувати зло.
Бо зло, е, якщо немає, от як той вихор, починається з точечки, він розкручується. Якщо його е, не підтримувати, то просто, ну, втратити, втратити силу. Ну, з ким той розбіяка буде битися, як нема з ким битися. Е, зірвали Каховську дамбу е,
шостого, шостого,
шостого червня. шість.
Знову на четвірочка.
Шестірочка. Червень. <clears throat> Так само. Шестірочка, шостий по, по, по порядочку місяць, друга шестірочка. <clears throat> І третю шестірочку треба було е, підігнати.
Не знаю, три нуль три
по там, година, година часу, коли підігнали, і от знову є Дуже багато
вночі зірвали. три шестірочки. машин е, от,
їздять у армії. Е, тобто номерні знаки це є нижче,
нижче трьох шестірочок, нижче це є от
ад.
Ну, структура така низькочастотна.
І відповідно контингент
такий низькочастотний. Все приходить <laughs> до високодуховних людей. Треба їх, треба,
щоб не прокладали дорогу в темряві.
Тому що
Ісу, бо є така притча, коли Ісус, там учителі казали, чому ти пішов
в буфет, і чому ти з ними там просидів там скільки часу, як, як ти так міг піти туди до них сидіти,
перебувати з ними. А
Ісус Христос їм сказав, одна лампочка більше приносить користі не у день, коли вона горить, а вночі, в темряві, коли вона світить, вона має більший ефект. Чому я там був? Ну, у мене на сьогодні все. Хай щастить вам, добрі люди.